Типові помилки при реєстрації ФОП, яких можна уникнути. Досить часто ви зараз можете почути про те, що зареєструвати ФОП можна за 10 хвилин і жодних проблем у вас не буде. Частково це правда, проте якщо неправильно підійти до аналізу правової основи вашого майбутнього бізнесу, то можна допустити досить серйозні помилки. Давайте зараз про них і поговоримо. Перше, це якщо ви не знаєте, що у вас наявна заборгованість перед бюджетом, наприклад, заборгованість по якомусь податку, і ви подаєте заявку на реєстрацію ФОП і на реєстрацію платника єдиного податку, то податкова може вам відмовити в застосуванні спрощеної системи оподаткування і зареєструвати вас як платника на загальній системі оподаткування, де ви будете оплачувати 18% від вашого прибутку та 5% військового збору. Друга помилка – неправильно вибрані види економічної діяльності, кведи. Якщо неправильно їх обрати і ви будете отримувати оплати за зовсім іншу діяльність від ваших клієнтів, то податкова може позбавити вас статусу платника єдиного податку. Третя помилка – це неправильно обрана система оподаткування. В Україні існує спрощена система оподаткування та загальна система оподаткування. Частіше за все ФОПи реєструються саме на спрощеній системі оподаткування, яка має 4 групи. І якщо ви неправильно обрали групу під ті види діяльності, які ви будете здійснювати, і в залежності від того, хто будуть вашими клієнтами, наприклад, ви обрали другу групу оподаткування і надаєте послуги юридичним особам на загальній системі оподаткування, що заборонено для другої групи, то податкова може вас позбавити статусу платника єдиного податку і донарахувати вам податкові зобов'язання. Четверта помилка – це неправильний вибір дати реєстрації ФОП. Наприклад, ви домовились з вашим контрагентом, що ви будете надавати йому послуги або будете продавати йому товари, вже готові підписувати договір, тільки от сьогодні зареєструю ФОП. Проте з моменту реєстрації ФОП до отримання статусу платника єдиного податку податкове законодавство визначає, що платником єдиного податку ви є з першого числа місяця за місяцем подання заявки на реєстрацію. Тому ось цей період з моменту, коли ви подали заявку і стали платником єдиного податку, ви перебуваєте на загальній системі оподаткування. І тому, якщо ви в цей період отримуєте кошти від своїх клієнтів, то можете втратити великі гроші на податках. Для того, щоб більше знати про те, як правильно вести свій бізнес з юридичної точки зору, підписуйтесь на нашу сторінку.